Слава Ісусу Христу! Вже давно не знімав, бо трошки прихворів. Є така кобилка з лошатом. Вона проста кобилка, щось там трошки по місці до торійців, метр п'ятдесят має. Проста роботяга, але добра кобила, людина тримає. Попросили мене, щоб продати от таке лоша. Лоша є від жеребця помісного знову Олександрівців, щось таке, від простої кобили. Лошадку півроку. Телефон ми лишимо власника. Хочуть продати. Кому буде цікаве, я думаю, що ціна не буде дорога того лошати. Кобила роботу всю робить, проста. Є люди, що хочуть просте для роботи, дешеве. Так само. Кобила не продається, тільки продається лоша. Кобила возила колись, кажуть, що під, під сідлом десь була, чи в прокаті, чи десь в горах була, то не буду знати. Таке. І лошадко маленьке, шість місяців. Кого зацікавить, то я телефон лишу. Батько його там помісний Новоолександровець. То, то лошичка, так, Міша, то лошичка. Лошичка, то не жеребчик, то лошичка. Ціна буде адекватна, так що лишимо телефони і можна буде тоді щось говорити. Кому цікаве з таких дешевих коней. Дякую тоді за увагу. З наступаючими святами. До побачення.